Що він про вас зрозумів? Розклад загальний, може програтися не для всіх. За особистими розкладами звертатися за номером телефону Viber, WhatsApp, Telegram. Що зрозумів ваш партнер про вас? Так, по-перше, хто ваш партнер? Хто він? Розлучений чоловік, знаходиться дуже далеко на відстані від вас і в обмеженні. Тут у вас зараз дуже гарне спілкування, активне спілкування, і навіть він зізнавався вам в почуттях. А що він про вас зрозумів? Дуже довго спостерігав за вами, зрозумів, що ви впевнена в собі, жінка, яка матеріально незалежна, ні емоційно незалежна. Те, що він бачить перед собою, йому дуже подобається, він задоволений, що ви така характером. І тут він зрозумів, що йому треба мінятися. Якщо він хоче бути разом з вами, то йому треба кардинально мінятися. Він починає переусвідомлювати все своє життя, як він ставився до стосунків, до жінок легковажно, але тут він закохався, він справді буде мінятися, він зрозумів про вас, що такий, як він зараз є, він біля вас не буде, ви його не приймете з таким характером і з такою поведінкою, тому йому треба помінятися. Таке він зрозумів.